Євген застряг у ліфті зі своєю собакою між шостим та сьомим поверхами. Викликав аварійну. Він провів у кабіні 24 хвилини. Розповів, що вигулювати собаку мала його дитина.
Вчера вообще свет не выключали. Смотрю, так по времени, вроде в 11, думаю, должен успеть. Але не встиг.
На сьогодні головна причина зупинки ліфтів – знеструмлення, повідомила операторка диспетчерської служби, яка приймає такі виклики. До систематичних відключень світла аварійна виїздила на виклики у Чернігові не більше 4 разів на день.
А от коли йдуть уже аварійні відключення, то це десь від 6 застрягань до 26, до 30.
Підприємство, що займається ліфтовим господарством у Чернігові, забезпечує роботу більше 800 будинків. Працюють дві аварійні групи.
По нормам десь на застрягання дається 30 хвилин.
Під час першого блекауту у Чернігові заручниками залізних підйомників стали 44 людини, декому довелось просидіти у ліфті до 3 годин. Тож, щоб мінімізувати стрес від перебування в некомфортних умовах, жителі багатоповерхівки Олександр з сусідами вирішили залишити рятівний пакунок у ліфті.
Тут є пляшка 1,5-літрової води і пусті стаканчики запаковані, пляшка пустої води, і печиво, ліхтарик, якщо нічого не буде видно. Ну, також вологі та сухі серветки і ліки.
Вже близько місяця він висить на видному місці у підйомнику і жодного разу ним не скористалися. Аліна Коржинська, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.